Друзі, неділя, вечір, Всесвітній день сільської жінки. Але сільська жінка, вона і ввечері, і в своє свято буде ходити, заглядати, що де, що куди, що кому принести, що кому дати. Да, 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 молодець, Тайсон, молодець. Це наш качур Тайсон, наш господар серед качок, тому що був Джексон. Джексон пішов на юшечку. Качечки, частина заходить в хлів. Частина навіть... Давай, ну ти, господиня, в хлів, давай. Давай, давай, давай у хлів, давай. Частина прямо при мені вирушила туди. Високоліт цей свій, високоліт. На дах посідали. Іде дощ. Що ви, господині, там будете робити? Вони мало то, що вони туди вилетіли, вони ще там починають сваритися. І ви ж бачите, що йде дощ. То ідіть в хлів, ідіть в хлів. Знаєте, зараз буду брати мітлу і буду згонити, тому що ні, діла не буде. Дві зігнала, дві вийшло зігнати, он, пішли на город. Одна сидить, чуба наставила, не може зрозуміти, що робиться. Ну, я зараз швиденько ще і цю жену. Потрібно згонити, тому що буде сидіти і киснути. Тих зараз направлю у хлів. А може вона сама злетить вже, як тих побачить? Ану, щось вона так якось цікаво хвостиком помахує і на них поглядує. Може злетить зараз. А ці погляньте які. Ну погляньте які. Іду з мітлою, якою їх звідти згонила. Іду з цією мітлою їх зайняти. О, та злетіла. Та вже я побачила, що злетіла на землю. Буду зараз загонити. Буду зараз загонити у хлів. Давайте. А ну, біляш пішов. Собака бігає, лякає. Пішов біляш. Я вже прийшла, знаєте, хочу їх усіх разом стадом ось так зайняти. І думаю, може, коли вони будуть іти усі разом, то може вони усі дружно і зайдуть в хлів. А ну, Атась, Атась, дівчата, давайте йдіть, бо дощ іде. Чого ти там одне з другим починаєш кричати? Мені вам вистачає, вас там, що ви сидите. Качки хай йдуть в хлів. Давай. Давай. Отак, так, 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 так. Давайте. І це ж все? Ні, стоїть один качур молодий. А ото все качечки такі. Давайте, давайте, давайте. Давайте до хліва.
Отак, отак, аби но одна туди повернула. О, молодці, молодці. А тепер мені буде подвійна робота – приносити все, накладати бичкові коньові і кожен раз двері відкривати, закривати, тому що якщо лишу відкритими, вони втічуть. Ну, ось так приблизно зараз буде працювати схема. Принесла сіна під двері, які вже сама закрила. Буду зараз відкривати двері, розганяти туди далі, заганяти качок, щоб під дверима не стояли. Тоді буду заносити сінце, потім виходити, знову двері закривати, тоді буду напувати. І все через що? Через моїх качок. А от цесарки, щоб ви собі розуміли, сидять як горіхи на горісі і будуть киснути, але я їх уже звідти не позгоню. Знаєте чому? Тому що не качки. От зараз тільки попробуй жени, вона як взлетить, як полетить, то вже я її і так і знайшла. Де вона одна з другою. А так вони вже собі звикли, що вони вечір приходять, мостяться на горісі, ранок злітають, потім приходять, їдять і десь бігають, і потім знову приходять на горіх. То щоб їх не злякати, потрібно просто набратися терпіння і чекати, поки вони самі надумаються якось заходити у хлів.
Брехня.